Мені здається, це відео треба було знімати голячком, враховуючи, що я відкриваю просто, напевно, своє найслабкіше місце. І це той випадок, коли я вирішила не писати сценарій, взагалі навіть пункти собі ніякі не прописувати, подивитися, як піде, розповісти все, дати можливість собі таким чином в якійсь мірі терапевтично відпустити всю цю ситуацію, всі ці переконання. Тож почну. Я тупа. Для того, щоб дати якийсь контекст, вам краще зрозуміти, про що буде йти мова, я мушу заглянути трохи далі, трохи в минуле і розповісти вам історію, з чого все почалося, звідки взялися ці слова і звідки взявся цей ярлик, який я на себе повісила. Я пам'ятаю, що в дитячому садку і ще до дитячого садка я була дуже відкрита, легка до комунікації дитина. Я не боялася нічого зайвого сказати, я жартувала, мене нічого не обмежувало. Я легко знаходила зв'язок абсолютно з усіма незнайомими людьми, жартувала, сміялась, розповідала анекдоти з лайливими словами. Дуже пам'ятаю яскравий спогад. Батьки взяли мене на гуртівню, де вони купували квіти, і поки вони оглядали, що саме їм потрібно взяти, вони залишили мене разом із жінкою, яка сиділа посеред кімнати. У неї ще був такий дерев'яний стіл світлого кольору, і я розповідала анекдот про Джекі Чана. І в цьому анекдоті, якщо би часом ви не знали, є лайливе слово. Одне всього лиш. Мої батьки були впевнені в тому, що цей анекдот я взяла де-інде, точно не з дому. Я з ними не погоджуюсь. Але я переконана, що все-таки <laughs> хтось його та й колись додому приніс. Я запам'ятала і з легкістю переоповідала. Коли я пішла до школи, я почала дорослішати, я почала отримувати оцінки, я почала робити самостійні роботи, приносити додому свої незнання таблички множення або ж плутанину О з У. Теж маю такий спогад, коли я сиділа, писала в зошиті математику, мама була поруч, і я не могла запам'ятати табличку множення. Мені це дуже складно давалося. Ну, не подобались мені ці цифри, не йшло. Ну, не йшло мені. Я запам'ятовувала прості комбінації легко, але все, що після шести-семи, шість на шість, то ще окей, бо тут як вірш. А сім на чотири, наприклад.
І, напевно, десь в цей момент я вперше почула от це словосполучення «ти тупа». Ти що, не можеш запам'ятати табличку множення? Ти що, тупа? Мені видається все-таки, що це стало такою лінією, стартовою лінією переконання, що я тупа. Час минав, табличку множення я запам'ятала для шкільних потреб, задачі різні я розв'язувала так, як могла, зате дуже красиво писала, писала вірші, про які ніхто не знав, писала твори гарні, сенсові, але математика мені все ж не йшла. В дві тисячі дванадцятому році я закінчую дев'ятий клас і вступаю до коледжу на бухгалтерський облік. Людина, яка абсолютно не має любові до цифр і до цифр. На першому курсі ми продовжували дисципліни, які би мали б вчити в десятому-одинадцятому класі. Я отримую четвірку з математики і закінчую коледж червоним дипломом. Другий, третій курс я вчилася гарно, всі дисципліни я намагалася покривати, мені дуже не йшло, я дуже себе змушувала розуміти, вчити і закінчую з червоним дипломом. І з переконанням в голові про те, що я тупа. Далі я вступаю в інститут банківської справи, знову ж таки на облік і аудит. Вчусь непогано, плюс-мінус тільки з англійської. Considering the fact that I worked in the international company and used English for every single day communicating with the British people, with the British colleagues, я отримала трійку. Закінчуючи інститут, я все ще мала на собі ярличок «Я тупа». Працюючи в міжнародній компанії, автоматизовуючи різні процеси, я думала, що я тупа. Змінивши роботу, працюючи аналітиком, створюючи різні процеси, які стосуються нової відносно теми для суспільства sustainability, проект Net Zero і таке інше, я все ще думаю, що я тупа. В кожній книзі, яку я відкривала для себе, я намагалася знайти відповідь, чому. Останні роки я нарешті усвідомила ось цей ярлик «я тупа», я повісила на себе сама. Ця думка про тупість навідує мене частенько в моїй голові, тому що я думаю, оці шаблони, з якими ти жив так довго, неможливо зламати відразу. Тобто навіть якщо ти робиш в них дуже сильну таку тріщину, дуже файну, то тобі все одно потрібно продовжувати працювати над собою, щоби взагалі повністю позбутися от цього хибного переконання. І в цілому людина, стикнувшись з таким, може обрати два шляхи.
Як мені видається. Перший шлях – це шукати винних. Ой, та це винні батьки, тому що десь там хтось колись назвав мене тупою. Це винні в школі, тому що вчителька була непрофесійна і називала своїх учнів з радістю у кожного поголовно тупими. Погоджуватися з тими думками, які виникають, з тими упередженнями і з тими ярликами, які ти сам на себе вішаєш, або інший шлях. Зрозуміти причину, раціоналізувати це все і перестати доводити. В цьому світі ще дуже багато знань, дуже багато чого цікавого, що без сумніву хочеться мені відкрити, хочеться мені дізнатися, хочеться мені поглинути. І маючи ось ці обмеження, ярлики, які ми самі на себе вішаємо, ми умовно ставимо такий гігантський бар'єр перед собою і тим цікавим, що чекає за цим бар'єром. Є одна причина, по якій я хотіла поділитися взагалі цією історією і ось цими своїми переконаннями, щоби сказати собі: вистачить, досить, перестань це робити. І я дійсно перестала уже тривалий проміжок часу, коли з'являється ця думка про те, що «а ти тупа». Я така: ні. Можливо, я в конкретний момент часу чогось не знаю, але якщо мені це цікаво, я дізнаюсь, я витрачу стільки часу, скільки потрібно для того, щоб освоїти те, що мені потрібно. Є дуже багато класних книг, які зможуть дозволити вам переосмислити те, як ви про себе думаєте, або навіть як ви навчаєтесь. До прикладу, я зараз конкретно на неї дивлюся, «Навчитися вчитися». Дуже класна книга, у якій я теж знайшла в якійсь мірі пояснення свого процесу навчання, пояснення того, як я поглинаю інформацію і чому це відмінне від типового. Мій шлях навчання, він довший, аніж у інших людей. Принаймні, я так вважаю, принаймні це в деяких сферах. Я довго йду по лісу, розглядаючи уважно дерева, траву, річку, яка проходить повз, каміння, яке лежить поруч. А є люди, які швидко проїжджають по цьому лісу і швидко все усвідомлюють, швидко все розуміють. Проте я, як людина, яка довго йшла, розглядала, цікавилась, щупала, я знатиму ці деталі. А той, хто проїжджає повз дуже швидко, ці деталі може не помічати. Це дуже гарно пояснює то, чому хтось схоплює швидше, хтось повільніше, тому що треба розуміння. Мені треба розуміти, як воно все, чому так і так далі. Якщо я не маю ось цього, то не буде того, що тут.
Якщо ви розумієте, про що я. Ще одна дуже класна книга, знову ж таки, я на неї дивлюся, книга Mindset. Книга, яка розповідає про те, що взагалі є два типи мислення – Growth Mindset and Fixed Mindset. Fixed Mindset – це коли ти думаєш про те, що є якась межа. От ти, наприклад, ну ти не можеш стати математиком, тому що ну, ну, тобі не дано. Або ти не можеш малювати красиві картини, бо тобі не дано. Ти не можеш грати на фортепіано, бо тобі не дано, ти не музична людина. А growth mindset – це коли ти розумієш, так, для того, щоб мені стати математиком, мені треба те, те, те і те. І цей процес може бути дуже довгий, тому що я взагалі не цифрова людина, людина, яка не любить цифри, не пов'язана з цифрами і ну, їй складно два плюс два додати. Але ти знаєш, що ти можеш, тому що немає обмежень. Всі обмеження лише в твоїй голові. Ти не думаєш про те, що ти не зможеш малювати красиві картини, тому що ти знаєш, що ти зможеш, якщо ти будеш сидіти, якщо ти будеш читати, пробувати, спілкуватися з людьми з цієї сфери, досліджувати, пізнавати, ти зможеш малювати красиві картини. Мені самостійно хочеться зафіксувати себе в цьому стані, як я згадувала теж в попередньому відео, коли ти доходиш до цієї позиції не слабкості, а навпаки сили, ти хочеш в цьому місці перебувати якомога довше, зберегти себе в цьому місці, зберегти цей момент, де ти в цьому місці, і при потребі, коли ти трошечки відійдеш від цього маршруту, повернути себе і нагадати: згадай, <laughs> у тебе були правильні думки, ти думала в правильному напрямку, ти була в стані, коли не відчувала обмежень взагалі. Якщо ви зараз почуваєтесь як людина, у якої є переконання, у якої є обмеження, у якої на собі є ярлики, візьміть аркуш паперу, опишіть це все. Спробуйте написати, чому ви так про себе думаєте, і з іншої сторони, або на іншій сторінці, або взагалі на іншому аркуші паперу, напишіть, чому ви не маєте так думати. Опишіть ваші досягнення, а вони сто відсотків є. Дивлячись на інших людей, взагалі, чи то успішних в соціальних мережах, чи то читаючи книги про якихось людей, пам'ятайте про те, що в кожного свій шлях, свій темп. І кожен до якоїсь точки доходить в той момент, коли це потрібно цій людині. Я взагалі слово тупість би викреслила з лексикону людей. Знову ж таки, ми надаємо словам сенси. Ми можемо ці сенси змінювати. І я не хочу бути людиною з ярликами.
Нехай позитивні – ок. <laughs> Негативні – м- ні. Якщо ці ярлики вішають інші люди на мене, нехай. Це справа цих людей. І це їхні думки, які я не вправі контролювати, змінювати і впливати, по суті, на них теж. А для чого? Якщо якась людина, до прикладу, скаже, що я тупа, чи робить це мене тупою? Ні. Якщо ж я себе так назву, о, це вже зле. Тож я перестала. Я перестала себе називати тупою, і знаєте, якось легше стало. <laughs> Я завжди була відкрита до інформації, завжди. Мене цікавило багато чого. Я мала переконання ще теж. Я думала, що я тупа, тому що мене не цікавить математика. І мене взагалі, якби в голову мені не, не приходила ця думка, що але тебе цікавить література, тебе цікавить історія, тебе цікавить мистецтво, тебе цікавить музика, тебе цікавить акторська майстерність, тебе цікавить кіно, тебе цікавить психологія, тебе цікавить дуже багато тем. І я думала через те, що я не можу причепитися до чогось одного, тобто, ну, я, ну, я не можу цікавитись чимось одним. Моєму мозку потрібно багато, багато чого. Я в якийсь момент читала жахи Стівена Кінга, потім я переключилася на тему Голокосту, Другої світової війни, потім я перейшла до психології. Мені важливо було зрозуміти, чому люди діють так, а не інакше, або про що говорить мова тіла, або як краще комунікувати з іншими людьми, як ефективніше вести діалог, як краще будувати зв'язки. Я думала, що якщо я не можу зачепитися за щось одне, це означає, що я тупа. Важливо пам'ятати, що ви унікальна особистість, і я теж унікальна особистість. Всі процеси, які відбуваються в нашій голові, в нашому житті, вони унікальні, не схожі на чиїсь інші, і вони не повинні бути схожі на процеси інших людей. Як завжди, я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.